Всім привіт, з вами я, Gaming BOOM, і це нова рубрика на моєму каналі. І вона називається... Стоп. Не понял. Ладно, і вона називається Cars RNG. Не знаю, хто так гру назвав. І типа, так вот. Раз. Sell. Можна, будь ласка. О. А таку я одобряю. Плюс таке. І що це? А що це? Прокачка. Ясно. Все ясно. А як машину взяти? Непогано, правда? Та, але як звідси виїхати? Як думаєте? Рейс? А давайте. Як рейс робити? О. У-у-у. Непогано. Ну там, водила з мене такой. Собі. Чуєте, я подумав, а ви не хочете ігри на комп'ютері? Тому що я планую записати на комп'ютері, але в мене невеличкі проблеми з тим. Мене цікаво. Ви подивитесь серію, я можу, звісно, її записати, і то, скоріше всього, буде. Що хочете, може навіть бути завтра.
Якщо поставити, звісно, пару лайків. Дріфт, дріфт, дріфт. Ага. Що в мене є одна гра? Звісно, я її грав. Ютубери її записували. Хай буде. І прокачки є ще є. Так, мене щось десь колись може бути погано чути. Ясно. Так. Sell. Sell. І sell. І тепер прокачки. Так. О, як тут все тяжко. Так. Ладно. Угу. Ладно, поїхали далі кататись. Вже я сразу кажу, у мене десь колись може кінчатись. То, певно, буде не моя постійна рубрика, а якщо ви хочете, щоб вона була постійна, хоча б поставте два лайка. Тоді буде ця рубрика постійна. Ну, у мене така собі воділа. То я вже знаю. Оп-оп-оп-оп.
Ладно, накатались та й досить. Давайте пару крутків зробимо. В прискореному виді. Я все буду підбирати. Але першим хоча б приїхати до того місця, там, де я був. Лам. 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 Пта. Не знаю, що це таке. Тихо. Все. Їдь, машинка, без мене. А я крутки. Ладно, скоріше всього, що буде прискорення, тому погнали. Що мені в рюкзачку буде? А, колекція. Ясно. Я своїх грошей зараз потрачу, просто мені зайшов нікуди. X2 Cars. І так швидко всі мої гроші пішли гайто, я в шоці. От так. Ясно.
Та ділю своїми евентами. Ну, то ми все ж вже буду закінчувати, тому. Чекай, я ще хочу щось, ну, другу ще щось собі прикуплю. Ладно. Ага. Все, ладно. Тому всім па-па, з вами був я, Gamer BOOM, і це Cars RNG. Всім па-па.